Лідо, ну що це таке? Я ж тобі вже тисячу разів казав, що більше не люблю м'ятного чаю. Навіщо ти мені його заварила? Обурювався Андрій. Хіба? Розгубилася Ліда, його дружина. Щось не пригадую такого. Та точно казав, як і про те, що люблю ягідний. Іди та зроби мені ягідний. Добре, коханий, зараз принесу. Дуже здивувалася Ліда, впевнена, що чоловік їй нічого не говорив про свої нові чайні вподобання, а повернулася на кухню їхнього затишного дачного будиночка, щоб знову увімкнути чайник. Вони приїхали сюди на вихідні, щоб гарненько відпочити від сірих робочих буднів, і покликали друзів Андрієвого однокурсника Григорія із дружиною Ніною. Увечері Андрій та Григорій сиділи в саду в альтанці. Григорій, згадавши про цей дивний чайний курйоз, запитав у друга: «Чого це ти так завівся через чай? Це ж взагалі дрібниця». Ні. Ну а чого вона? Хоч ти маєш рацію. Мені справді варто бути стриманішим, вона ще надумає піти від мене. Ліда таки надійна, зручна, за нею, як за кам'яною стіною. Ось даєш, засміявся Григорій. Мені завжди здавалося, що це дружина має бути в чоловіка, як за кам'яною стіною, а не навпаки. До речі, що ти маєш на увазі під зручна? Я ось Ніною своєю теж дуже задоволений, але це тому, що люблю її, мені загалом з нею добре і комфортно. Ти теж свою дружину любиш? Гай, я тебе прошу, яке кохання? Просто Ліда зразкова дружина. І обпере мене, і піклується всіляко, і готує в нашій сім'ї тільки вона. В мене взагалі по господарству мороки немає. А дітлахи он у нас із нею які гарні вийшли, ще й усі турботи про них лише на Ліді. Загалом так дуже зручна. М. А вона про це знає? Ні, звичайно. І ти не надумай проговоритися. Та мені що, це ваші особисті справи, несхвально хмикнув Григорій. Тільки ти дивися, сам надто голосно не розмовляй на всю округу, а раптом Ліда чула те, що ти зараз сказав. Та нічого не чула. Вона хвилин двадцять тому таксі викликала і поїхала. Їй терміново до матері довелося відлучитися, сказала, що через годину повернеться. Я не поїхала, пролунав неподалік тихий голос Ліди. Григорій і Андрій здригнулися, обернулися і побачили Ліду, яка стояла біля альтанки із розгубленим, дуже засмученим виглядом. «Ти чому все ще тут?» – здивовано спитав Андрій.
Таксі так і не приїхало. Сказали, що машину доведеться чекати ще п'ятнадцять хвилин. От я й чекаю. Вирішила поки що повернутися сюди і, як виявилося, недаремно, Лідо. Ну, не вигадуй собі всякої нісенітниці, захвилювався Андрій. А чого мені вигадувати? Ти сам щойно все сказав. То що там щодо того, що я тобі не кохана, а зручна? Андрій розгублено мовчав. Григорій, миттєво зорієнтувавшись у ситуації, гукнув дружині, яка сиділа на терасі. Ніно, збирайся, поїхали додому. Приємний вечір закінчився швидше, ніж ми думали. І, проходячи повз Андрія, докірливо шепнув йому: «Ех ти, цинік, а я був про тебе кращої думки». Ніна та Григорій поїхали, а буквально через півхвилини прибуло нарешті таксі, яке викликала Ліда. Так, я до мами, а потім поїду одразу додому, не чекай мене тут, ледве стримуючи сльози, сказала чоловікові Ліда. Але, кохана, і ти їдь додому, різко зупинила його Ліда. Увечері поговоримо. Їх пару всі друзі та знайомі вважали зразковою, начебто хороша, перспективна молода сім'я. Ліда – успішний дизайнер інтер'єрів, в Андрія хоч і невеликий, але стабільний бізнес із продажу елітного торгівельного обладнання. Спільний дохід вельми солідний. Купили не тільки добротну трикімнатну квартиру в центрі міста, а й чудово обладнаний заміський дачний будиночок, той самий, де вони відпочивали того злощасного вихідного. Одружилися одинадцять років тому і були тоді дуже щасливими, ну, принаймні, Ліда точно. Адже вона саме з великого кохання за Андрія вийшла, і весь цей час їй здавалося, що її любов до чоловіка взаємна. Звідки ж Ліді було знати, що він, коли казав їй «я тебе теж люблю», у відповідь на її освідчення нахабно обманював. Андрій швидко зрозумів, що ілюзію взаємності слід усіляко підтримувати, але при цьому не особливо й намагався. Ліньки було напружуватися. Не завжди на її «я тебе люблю, милий» він відповідав «і я тебе». В основному обмежувався чимось на кшталт «ти в мене така романтична», а той зовсім перекладав її слова кохання на жарт.
Але Ліді все одно здавалося, що в них із чоловіком усе добре, тим більше, що народилися діти, чудові двійнята Іван та Антоніна, яким ось уже дев'ять років нещодавно виповнилося. Здавалося б, тиша, благодать та сімейна ідилія. І тут, як грім серед ясного неба, випадково підслухана розмова чоловіка з його другом. Андрію, я більше не бачу сенсу залишатися разом. Ти весь цей час обманював мені про своє кохання. Нам краще розлучитися. Ти що надумала? Андрій гнівно ходив туди-сюди по кімнаті. Яке розлучення, схаменись, у нас же все гаразд. Ну так, обманював, і що? Зате я вибрав тебе, бо одразу зрозумів, що дружина з тебе вийде, що треба. Чи не це найкращий комплімент? Ти радіти взагалі повинна. А я заради тебе, між іншим, Ганну покинув. Ах, Ганну, як же, пам'ятаю. Гірко посміхнулася Ліда. А Ганну, колишню дівчину Андрія, вона бачила всього кілька разів, але добре запам'ятала. Яскрава гарна брюнетка з точеною фігурою, Ганна була повною протилежністю Ліді. Худенькій білявці, трохи непоказній та нескладній, яка проте вміла компенсувати свою скромну зовнішність приємним м'яким характером. І коли на Ліду нарешті звернув увагу красень Андрій, про якого вона вже давно щиросердно мріяла, дівчина була щаслива, а ще впевнена в тому, що це точно з любові. Чому ти її покинув? Навіщо було морочити голову що їй, що мені? Взяв би й одружився з нею. Вона дітей не хотіла, скривився Андрій. Точніше казала, що не проти, але тільки років за три, не раніше. Та й старша за мене вона на цілих сім літ. А тут ти мені підвертаєшся, вся така із себе, готова до якнайшвидшого материнства, ровесниця, характер хороший, поступливий. Ну, як тут було не вибрати тебе? Але як жінка, я тебе ніколи не цікавила. Ну так, вибач за відвертість. І як же ти мене, некохану, терпів стільки років? Тільки не кажи, що ти й у ліжко зі мною лягав, лише долаючи почуття подружнього обов'язку. Такого вже точно не може бути. Чи... Чи може? Ну, зам'явся Андрій, чесно кажучи, так. Лідо, вибач, ти зовсім не на мій смак. А хто тоді на твій смак? Хто? Ну, хоча б та сама Ганна. І ти мені про це так спокійно кажеш? Сподіваюся, тепер ти розумієш, чому я хочу розлучитися.
А тобі, Люба, непогано було б збагнути, що дружина та кохана жінка – це зовсім різні категорії, сердито відбивав Андрій. У всякому разі, вони не обов'язково мають поєднуватися. Звичайно, дружина може бути за сумісництвом і коханою жінкою, але знаєш, Лідо, я взагалі вважаю, що любов у шлюбі не така вже й потрібна. Ну, ти й цинік, виявляється. І це ще лагідно сказано. Не цинік, а прагматик. Може, я тебе колись покохаю? Хихикнув Андрій. І підійшов до дружини з розкритими обіймами. Відчепись. Ліда гнівно відсторонила руку чоловіка. Щось я вже зовсім не впевнена, що мені потрібне твоє кохання. Що далі, то більше Ліда розуміла, що в них з Андрієм не шлюб, а комедія якась. Ну, як так? Він уже їй відкрито каже, що любить її тільки як зручну жінку, і все-таки намагалася гнати від себе ці думки. Якось уранці, коли в Ліди був вихідний, Андрій уже пішов на роботу, вона раптом побачила на комоді його папку з важливими службовими документами. От неуважний. Сам же вчора говорив, щоб не забути ці документи на роботу взяти. Вони для чогось там дуже потрібні, подумала. Швидко зібравшись, Ліда прихопила папку та поїхала до чоловіка на роботі. Бігом піднявшись сходами на другий поверх, де був кабінет Андрія, почула звідти голоси, і один із них точно належав її чоловікові. Ліда підійшла ближче. Андрій зворушливо фривольним тоном нагадував комусь: кохана, ну я тобі стільки разів уже казав, що не люблю м'ятний чай. Пий його сама тепер, а мені зроби ягідний. Так ось кому ти про чай говорив тисячу разів, невдоволено подумала Ліда. Люб'язній подрузі співробітниці своїй. Ще й переплутав, що нібито мені казав, от негідник. І рішуче відчинила незамкнені двері його кабінету. Очам її постала банальна, але від цього не менш гнітюча картина. Андрій та його секретарка Таня, ефектна струнка брюнетка, розмістилися на офісному дивані, обіймаючись. Ой! Андрій аж сповз на підлогу від несподіванки, побачивши дружину. А ти що тут робиш? Це ти що тут витворяєш? Ось так виправдовуєш своє звання зразкового сім'янина? Дуже мило. Я просто в захваті.
Ой, Лідо Євгенівно, вибачте, я не знала, що ви прийдете, вкрай збентежена несподіваною появою дружини, Таня поспішно зібралася. А якби знала, то що? Покликала б мого чоловіка усамітнитися десь у надійнішому місці, продовжувала обурюватись Ліда. Не сварись на неї, насупився Андрій. Якщо вже тобі когось і вичитувати, то мене. Це ж я тобі зраджую і не має значення з ким. Вибачте, я не заважатиму вам. Таня швидко вислизнула із кабінету. А типаж у неї той самий, Ганни. Гірко посміхнулася Ліда, проводжаючи поглядом коханку чоловіка. От уже точно, чому Андрій не зраджує, то це своєму смаку. Лідо, зрозумій, з Танею у мене всього лише інтрижка, а в нас із тобою сім'я, не руйнуй її, будь ласка. Знаєш що? Схлипнула Ліда. Не потрібна мені така сім'я. А як же наші діти? Якщо вони скажуть, що після розлучення хочуть жити з тобою, то ти готовий взяти їх до себе? Не готовий, звісно, вигукнув Андрій. Або ми всі разом живемо, або ні. Ну й добре. Йди ти подалі, у нове щасливе життя, але без мене. Ліда все ж вирішила, що розважливий і хитрий Андрій, та ще й схильний до зради, точно не межа її мрій, і подала на розлучення. Зрештою, їй лише тридцять один рік, вона ще встигне зустріти людину, для якої буде не річчю із корисними функціями, а справді коханою жінкою.